Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. І сьогодні ми з вами будемо говорити на тему «Шлях до успіху через наповнення для хендмейд майстрів». Якщо ви хендмейд майстриня, якщо ви цікавитеся темою розвитку, збільшення доходу, збільшення замовлень, а також якщо маєте проблему з наповненням, то це відео саме для вас. Отже, поїхали. Для тих, хто мене ще не знає, мене звуть Инна Масюкова, я наставник для хендмейд майстрів. Якщо ви хендмейд майстриня, якщо ви творча людина, якщо ви дуже хочете змінити ту ситуацію, яка у вас зараз, якщо вас не влаштовує кількість замовлень, які у вас зараз є, якщо ви хочете розвивати свої соцмережі, я вас запрошую до себе в Інстаграм, там ви для себе знайдете дуже багато корисної та цікавої інформації. Сьогодні ми будемо з вами говорити саме про наповнення для хендмейд майстра. Чому ця тема настільки важлива? Тому що творчі люди, вони використовують дуже багато своєї внутрішньої енергії на те, щоб створювати свої шедеври, і, відповідно, творчим людям постійно потрібно надихатися та наповнюватися. Тому що, окрім того, що вам потрібно створювати ваші вироби, також, якщо ваша ціль продавати їх, а не просто складати в шухляду, відповідно, вам потрібно займатися процесом продажу. А цей процес, він дуже об'ємний, енергозатратний, і на нього потрібно витратити багато часу та своїх зусиль. І, звичайно, якщо ваша внутрішня батарейка знаходиться десь там на нулі, то, відповідно, класного результату його і не варто очікувати. Про найцікавіший метод, яким чином можна наповнюватися, я скажу в кінці, тож обов'язково додивіться це відео до самого кінця. Що ж відбувається, коли хендмейд майстер дійсно наповнений зсередини? По-перше, ви починаєте, у вас є сили працювати. Не просто працювати над своїми виробами, а саме працювати в своєму профілі задля отримання більших продажів. Тобто це відчувається в вашому контенті, наскільки ви спілкуєтеся з аудиторією, в якому стані ви спілкуєтеся і що саме ви транслюєте. Це дуже і дуже сильно видно і це зчитується вашою аудиторією. Саме тому завдяки цій внутрішній енергії люди і купують. Також у вас є купа ідей для створення ваших виробів, а це знову ж таки дуже важливо, тому що не забуваємо, що наші клієнти завжди задають нам одне й те саме питання: а які новиночки у вас є? І відповідно, для того, щоб радувати своїх клієнтів чимось новеньким, вам потрібно прикласти до цього зусилля.
Звичайно ж, для того, щоб класно розвиватися в соцмережах, вам потрібно постійно генерувати новий контент. І, відповідно, те, який контент ви будете створювати, дуже напряму буде впливати на результат вашої роботи. Відповідно, коли ви наповнені, тоді у вас купа ідей для контенту, тоді, відповідно, ви це не просто і у вас з'являється ідея, ви втілюєте це все в життя, і, відповідно, ви це все публікуєте і отримуєте результат від вашої аудиторії. Наступний пункт – це те, що у вас все виходить набагато швидше та легше. Ви помічали, коли ви, наприклад, внутрішній ваш стан дуже поганий, відповідно, ви можете одне відео знімати 25 дублів і все рівно у вас нічого не вийде. А на наступний день ви класно себе почуваєте і те саме відео ви просто знімаєте з першого кадру буквально за пару хвилин. Ось таким чином працює ваш внутрішній ресурс, ваша внутрішня енергія. Тому вона і дуже і дуже важлива для вас. І ще один такий важливий пункт – це, знову ж таки, люди відчувають вашу енергетику навіть на відстані. Коли ви ведете переписку в Діректі з вашими клієнтами, то, знову ж таки, коли ви в класному стані, тоді ви зовсім по-іншому спілкуєтеся з аудиторією. Характер переписки дуже сильно змінюється. Наскільки ви пропонуєте ваші вироби, наскільки ви заряджені, наскільки ви готові допомагати, наскільки ви сприймаєте те, що хоче від вас ваш клієнт, якраз напряму і залежить від вашого внутрішнього ресурсу. Звичайно ж, для багатьох майстрів наповненням якраз і слугує сам процес створення виробів. Але я вважаю, що все ж таки процес створення – це більше про релакс, це більше про відпочинок, про те, щоб абстрагуватися взагалі від того, що відбувається навколо вас. А все ж таки наповнення – це трошки інша штука. І далі я вам розкажу дуже класну практику, яка допоможе вам переосмислити те, що відбувається в вашому житті. Отже, давайте починати. Я вам пропоную зараз зробити таку штуку. Візьміть, будь ласка, для себе листочок та ручку, поставте це відео на паузу і запишіть список з 10 людей, з якими ви спілкуєтеся щодня. Якщо, наприклад, список цих людей, у вас немає такої великої кількості, да, людей, з якими ви спілкуєтеся на постійній основі, ви можете також прописати ті сторінки, за якими ви спостерігаєте в соцмережах. Можливо, це TikTok, можливо, це YouTube, Instagram, блогери, експерти і так далі. Ось люди, з якими ви на постійній основі взаємодієте. Отже, записуйте, я чекаю, обов'язково виконайте цю практику, тому що багато речей, якраз виконавши її, ви для себе зрозумієте. Ви виконуєте її для себе, а не для мене. Отже, поїхали.
Я маю надію, що ви все ж таки зробили те, про що я вам сказала, і тепер давайте підведемо підсумки. Напроти кожної людини, яку ви прописали в вашому списку, проставте значки. Це може бути плюс, мінус або нуль. Що це за значки? Це та енергія, та енергетика, яку ви отримуєте від спілкування з тою чи іншою людиною. І тепер напроти кожного, з ким ви спілкуєтеся, проставте ці значки, проаналізуйте, яку енергетику від спілкування з людьми ви отримуєте. І потім, коли ви проставили всі ці значки напроти всіх 10 людей, які є в вашому списку, підсумуйте, будь ласка, в результаті, що ви отримуєте? Більшість позитивних емоцій, негативних або ж нульових, нейтральних. А тепер давайте підведемо підсумки. Якщо в результаті більшість вашого оточення позитивні люди, вони вас надихають, вони вас підтримують. Після спілкування з ними вам хочеться літати, вам хочеться творити, вам хочеться жити, вам хочеться щось робити. Це супер, я вас вітаю, ви на правильному шляху. Але ж, якщо ситуація у вас навпаки, більшість ви отримуєте негативу, критики, обезцінення і так далі, відповідно, це дуже важливий дзвіночок і варто задуматися над тим, хто ж все ж таки вас оточує і, можливо, передивитися список людей, з якими ви спілкуєтеся на постійній основі. Тому що, коли у вас всередині пустота або всередині вашій просто тотальний мінус постійно, відповідно, ви не можете врятувати цей світ, якщо всередині вас, на жаль, порожньо. Відповідно, якщо вам всередині погано, то, на жаль, класного результату фінансового ви не отримаєте, тому що ваш результат – це на 50%, це інструменти, якими ви володієте, це маркетингові прийоми, і 50% це якраз ваша енергетика та ваше наповнення. І якщо у вас немає повністю, ця картинка у вас не складається, відповідно того результату, який ви хочете отримати, на жаль, його не може бути. Отже, я маю надію, що це відео допоможе вам поглянути на ваше життя з іншого боку, що воно відкриє у вас очі на ваше наповнення, що ви більше будете приділяти свого часу своєму внутрішньому наповненню та своєму внутрішньому стану і, відповідно, збільшите той фінансовий рівень, який у вас є зараз.
Якщо ви відчуваєте в собі необхідність змінити ту ситуацію з продажами, яка у вас є зараз, якщо ви не просто хочете розібратися точково з певними темами для того, щоб зробити ривок в продажах, а хочете розібратися повністю з усією системою роботи, якщо ви хочете збільшити кількість замовлень або ж масштабувати той результат, який у вас є, або ви лише новачок і хочете почати робити перші кроки задля того, щоб отримати класний результат від продажу своїх виробів, я вас запрошую на навчання, на курс «Твори і продавай», який вже стартував, але ви ще можете до нього доєднатися. Там ви отримуєте повну базу знань для того, щоб успішно працювати в Інстаграмі і не лише в Інстаграмі, а також отримаєте підтримку від мене, оточуючи коло однодумців, таких самих майстрів, як і ви. Тож, якщо у вас є бажання, то я вас запрошую.